Мені так добре з тобою.
Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. І сьогодні я знімаю випуск п'ятниці, останній в дві тисячі вісімнадцятому році. А, до речі, пишіть в коментарях, чи у вас класно пройшов цей рік. І ще, чи чекаєте ви Нового року. У мене в цьому році відбулося кілька захоплюючих подій. Спершу це була відеожара. Я вперше там побувала, познайомилася з дуже багатьма блогерами. Мені сподобалось. Ще у цьому році у мене з'явилася нова троюрідна сестричка Міла. Ми дуже часто з нею бачимось. Також цього року я побувала багато де, але вперше була у Єгипті та в Києві. Мені там дуже сподобалось, це було дуже захоплююче. В Єгипті я спробувала покататися на квадроциклах, на верблюдах, дайвінг спробувала. І це взагалі було просто круто. Також цього року я вперше спробувала спускатися по річці на катамаранах, але також сталося не дуже захоплююча і весела подія, тому що Златуся зламала руку. Так, що їй мусили робити операції і вставляти в праву руку шпиці. Теж я побувала вперше на змаганнях з гімнастики. І там, знову ж таки, зустріла блогера Ділі Плей, з якою познайомилася на відеожарі четвертого березня. А ще цього року моєму каналу виповнилось три роки. І уявляєте, на ньому вже і більше, ніж триста відео. Я дуже вдячна всім вам, моїм підписникам, за ваші теплі слова, за вашу щиру підтримку, за ваші перегляди, лайки, коментарі. Інколи мені стає сумно, що у мене не так багато підписників, але в цей же момент мене хтось підтримує з вас. Ось, наприклад, сьогодні дуже дякую Насті Кміт за таке повідомлення.
Ти найкраща блогерка в світі. І знаєш, оці блогерки, які мають по десять мільйонів підписників на каналі, взагалі, в них такі відео, ну, нехороші. В тебе набагато краще відео за них. І вони живуть в Україні і говорять на російській. А ти, умнічка, ти говориш на українській. В тебе відео дуже круті. Ти взагалі сама крута. І я би хотіла, щоб ти мені привіт передала.
Я дуже тобі дякую, Настю, і передаю тобі привіт. Ну і що ж, тепер рубрика Ask Ann.
Ти маєш особистий щоденник?
Так, маю.
Скільки тобі років?
Мені десять. Тепер рубрика «Найкращий коментар». Почнемо з каналу HelloAnn. Під минулим випуском п'ятниці найбільше лайків набрав коментар від Анастасія Кміть. Під розпаковка Wow Box аж три коментарі. Кет Фані, Соня Лайк, Мадідал Глорія. Під відео «Дорослі проти дітей» від Валентина Вітряного. Під відео влог «Модельний показ» від Міс Слейм. І під відео «Подарунки від Миколая» від Єлизавети Сторожук. Тепер канал Анна Сторіс. Під відео TikToks Videos від Анастасія Кміть. Під відео «Хто більше схильний до» від джей еф пі. Влог Fashion Show від Анастасія Кміть. І під Christmas Story знову від джей еф пі. Тепер канал Златка. Під відео пародія на кліп найбільше лайків набрали аж два коментарі від Енні Бум і Ніка Вей. Під відео ді ай вай новорічні від TikTok TikTok. І під відео подарунки на Миколая від Анна Принцес. Ну що ж, тепер дзвінки підписникам. Дзрррр. І першою правильно написала коментар під минулим випуском п'ятниці Плешкан Вікторія. Дзвонимо.
Що?
Це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт! Рада дуже говорити з тобою.
Я також.
Що ти зараз робиш?
Нічого, чай п'ю.
М, смачного.
Дякую.
А скільки тобі років?
Десять і двадцятого січня буде одинадцять.
А ти звідки?
З Івано-Франківської області.
А що ти любиш робити у свій вільний час?
Танцювати, співати і так далі. А ти зараз відео знімаєш?
Так, так, випуск п'ятниці, рубрика «Дзвінок підписнику».
О.
Можливо, ти хочеш комусь передати привіт?
Хочу передати привіт всім своїм підписникам, Златочці і своїм найкращим подругам Наді, Ані і Ані.
Передаємо їм привіт! Всім привіт! <laughs> А мені теж дуже приємно з тобою говорити.
Я така рада.
А де ти будеш святкувати Новий рік і Різдво?
Напевно, вдома.
А ти на Новий рік будеш зустрічатися з друзями?
Я не знаю.
А ти зазвичай ходиш на Різдво колядувати?
Звичайно.
Так, я теж. Добре, було дуже приємно з тобою познайомитись, па-па. Тепер розігруємо коментарі.
І тепер випав коментар від Софія Смайл. На жаль, Софія не бере трубку. Розігруємо далі. У-у-у. Тепер випав коментар від Дарина Цар. Уху! На жаль, і Дарина не бере трубку. Їдемо далі. Наступним випав коментар від Настя Хеппі. Але, Настя, ти не написала, де шукати твій номер телефону. Наступним випав коментар від Варя і Ніколау. Алло?
Алло?
Привіт! Це Аня з каналу HelloAnn.
Це справді ти?
Так, це я.
Пускай! Ну, дякую тобі, що ти позвонила. Алло, я просто дуже в шоці, дуже, дуже довольна.
А скажи дещо, а ти Варя чи ти Ніка?
Я Ніка, але е, просто у мене є найкраща подруга Варвара.
Ага.
І того ми так назвали канал спільний.
Зрозуміло. А що ти зараз робиш?
Я дивилася телевізор, чекала на один дома по один плюс один, і ти подзвонила тут.
А як в тебе справи?
Зараз стало прекрасно.
А звідки ти є?
Я з Тернополя.
А на які ти гуртки ходиш?
Я ходжу на е, фортепіано, на вокал і е, на
А ким мрієш стати в майбутньому?
Я мрію стати акторкою або візажистом.
А в якому ти класі?
Я в п'ятому.
О, я теж. А скільки тобі років?
Десять.
Мені також. А ти чекаєш Різдва? Ну і взагалі, взагалі різдвяних свят?
Звичайно. Звичайно ж. А ти?
Я теж дуже чекаю. А ти вже прикрасила свій будинок чи квартиру?
Майже прекрасно, тільки ще ялинки залишилось трішки.
А ми ще взагалі не бралися <laughs> до цієї теми. Ми якраз завтра маємо все починати робити, там прибирати і прикрашати.
Зрозуміло.
А ти будеш колядувати?
Звичайно ж. А ти?
Так, я кожного року колядую. Можливо, ти хочеш комусь передати привіт?
І так, я передаю тобі привіт, Златі і всім своїм підписникам. І хочу передати моїй найкращій подрузі також привіт Варі.
Добре, ми передаємо їм привіт. І я Златусі обов'язково передам. І всім моїм підписникам теж привіт. <laughs> Добре, було дуже приємно з тобою познайомитись. Бувай!
Бувай, мені також. Па-па.
Па-па. Тепер привіти. У!
Передаю привіт Юлії Матвієнко, Вікі Флай, Скул Топ Юліанці, Діані Мілашці, Богдар Дуб і Насті Кміть. Тепер сігни.
А я лише хотів тебе привітати.
Ну що ж, цей випуск п'ятниці закінчився. Ставте лайки, підписуйтесь на наші канали і пишіть ваші коментарі. Пишіть про Новий рік, Старий рік, Різдво, е, коляду, про ваших друзів. І взагалі, пишіть мені дуже багато. Я дуже люблю читати і відповідати. Всім до нових зустрічей! Бувайте!